Всім привіт! Отримав посилку і на цей раз заказав собі ось такий невеличкий воблер кренк для ловлі головня та окуня. Ну, в першу чергу, звісно, головня. Воблер в такій формі у мене вже є і не один, але купив я його саме через ось такий окрас. В такому окрасі під форель в мене ще воблера не було. Боки приманки розмальовані під форельку, спина чорна, а пузо біле. І зразу дивіться, петлі на гачках потрібно проклеювати. Як вже так гарно воблер пофарбували, могли і ось ці петельки заробити. Ну, але ціна на цю приманку досить смішна, тому, в принципі, сам заклею клеєм петлі. В інтернет-магазині цей воблер вартував 1 долар і 1 цент, але дякуючи акційній ціні та купону на скидку в 50 центів, я за цю приманку заплатив всього-навсього 1 цент. Ну, або, там, здається, 38 копійок чи скільки по курсу. Пізніше гляну, то більш точніше напишу. Получається приманка за 1 цент. Також замітив на попередніх воблерах такої ж форми, там були трішки більші трійники, і вони часто любили при закиді чіплятися один за одного. Тут на цей воблер поставили вже менші трійники, і вони якби не повинні чіплятися один за одного. Довжина воблера без лопатки практично 3,5 см, десь так 3,3, 3,4. Вага воблера 3,7 грам. Ось такий воблер купив по акційній ціні. Не планував я купувати вже воблери в такій формі, тому що в мене є вже такі і не один. Ну, але в інтернет-магазині побачив фотографію ось такої приманки. Ну, колір мені дуже сподобався. А ось коли отримав його, ну, так собі може бути. Надіюся, він не відлущиться зразу. Адже рибалити на гірських річках, де глибини до пів метра, течія, камні, дуже важкі умови, і фарба може відлітати на ось таких дешевих приманках. Ну, надіюсь, тут протримається. Також мені не подобається, що потрібно проклеювати петлі. Але 1 цент за приманку все це перекреслює, тому буде ось така приманка в моїй спінінговій колекції приманок. Подивимося, буде можливість виїхати на риболовлю, побачимо, як він працює і яку рибу ловить.